Жив був у зеленій долині маленький зайчик на ім'я Сонячний. Його шерсть сяяла, наче промінчики ранкового сонця, а очі блищали, як роса на траві. Сонячний любив стрибати по луках, ганятися за метеликами і грітися під теплим сонцем, яке він вважав своїм найкращим другом. Щоранку він вибігав на галявину, кланявся сонцю і казав: «Дякую, що робиш світ таким світлим». А сонце усміхалося у відповідь, зігріваючи його пухнасту спинку. Одного ранку Сонячний прокинувся, але небо було сірим, наче вкрите важкою ковдрою. Сонця не було. Хмари гуділи, пташки притихли, а квіти сумно опустили пелюстки. «Куди ж ти поділося, сонечко?» – занепокоївся зайчик. Він пострибав до старої сови, яка жила на високому дубі і знала всі таємниці долини. «Тітонько сово!» – гукнув Сонячний, задерши голову. «Чому сонце зникло? Хто його забрав?» Сова поправила окуляри з листочків і зітхнула. «Ох, маленький, це темна хмара. Вона заздрить теплу сонця і сховала його за горою вітрів у далекій країні, де живуть холодні тіні. Але не журися, якщо ти вирушиш у подорож і знайдеш сонце, твоя сміливість поверне його на небо». «Я готовий», – рішуче сказав Сонячний, хоч його вушка трішки тремтіли від страху. Сова дала йому чарівний золотий листочок. «Цей листок світитиметься, коли ти будеш на правильному шляху», – мовила вона. Сонячний міцно стиснув листок у лапках і вирушив у подорож. Першим його шляхом була лісова долина. Там дерева стояли такі густі, що навіть удень здавалося, ніби настала ніч. Сонячний стрибав між корінням, коли раптом почув плач. То була білочка Горішка, яка застрягла на високій гілці. «Я боялася темряви і залізла сюди, а тепер не можу спуститися», – схлипувала вона.
Сонячний дістав золотий листок, який засвітився, освітлюючи шлях. «Не бійся, горішко», – сказав він, – «я допоможу». Він пострибав на дерево, хоч це було непросто для зайчика, і простягнув горішці лапку. Білочка спустилася, а її очі засяяли вдячністю. «Ти такий хоробрий», – сказала вона. «Візьми мій горішок, він додасть тобі сили». Сонячний подякував і побіг далі, відчуваючи, як горішок зігріває його кишеню. Наступного дня зайчик дістався до річки Дзеркальної. Вона була така широка, що другого берега майже не видно. На березі сидів сумний бобер Гризь, тримаючи гілочку. «Без сонця річка стала холодною, і мої друзі не хочуть плавати», – зітхнув він. Сонячний перевірив листок. Він світився. «Я допоможу тобі, Гризю», – сказав зайчик. Він уявив, як сонце зігріває воду, і раптом горішок у його кишені задрижав. З річки піднявся теплий пар, і бобер радісно пірнув у воду. «Дякую, сонячний. Візьму мою гілочку, вона міцна, як міст», – гукнув Гризь. Зайчик узяв гілочку і пострибав далі. Нарешті сонячний дістався до гори вітрів. Вона була висока, а холодні тіні гуділи навколо, наче злі бджоли. Посеред гори стояла темна хмара, величезна і похмура. «Ти не забереш сонце, маленький зайчику», – прогриміла вона. Сонячний відчув, як його лапки затремтіли, але згадав слова сови: «Твоя сміливість поверне сонце». Він дістав золотий листок, горішок і гілочку. Листок засвітився яскравіше. Горішок зігрів його серце, а гілочка стала міцною, як спис. «Я не боюся тебе, хмаро!» – гукнув сонячний. «Сонце потрібне всім, і я поверну його!» Він уявив, як його друзі – білочка, бобер, квіти і пташки – радіють теплу. Раптом листок спалахнув, наче маленьке сонце, і хмара закричала: «Ні, твоя сміливість занадто сильна!» Вона розтанула, а за нею з'явилося сонце, сяюче і тепле. Сонце усміхнулося сонячному. «Дякую, маленький герою», – сказало воно. «Ти довів, що сміливість і доброта сильніші за будь-яку темряву».
Воно піднялося на небо, і вся долина засяяла. Квіти розправили пелюстки, пташки заспівали, а друзі Сонячного, Горішка і Гризь, прибігли радісно його обіймати. Коли Сонячний повернувся додому, сова чекала його під дубом. «Ти зробив більше, ніж повернув сонце», – сказала вона. «Ти подарував надію всім нам». Зайчик лише сором'язливо всміхнувся, дивлячись на небо, де сонце гріло його шерсть. Відтоді він щоранку вибігав на галявину, кланявся сонцю і знав: доки є сміливість і друзі, світ завжди буде світлим. Кінець. А якщо вам сподобалася ця казка, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові чарівні історії.